Добрий день! Ми створюємо з вами снігову бабу в Tinkercad. Для цього натискаємо в правому куточку на плюс «Створити» або Create, якщо ваш браузер не перекладає на українську. Далі натискаємо три де дизайн. Справа ми зараз побачимо фігури прості, які можна використовувати для побудови власних три де-моделей. Перше, що нам треба буде взяти, це сферу. Переносимо її, права кнопка миші повертає. Також ми можемо повертати за допомогою фронтально. Ми можемо побачити зверху, справа і зліва. Перше, нам треба збільшити нашу фігуру, але в налаштуваннях я кажу, в налаштуваннях кажу, що у мене будуть сантиметри. Закриваю налаштування, виділяю фігуру лівою кнопкою миші, хочу її збільшити до сорока. Натискаю, що я хочу збільшити, виділяю, пишу на клавіатурі сорок. І тепер повертаю її вгору, верхня теж буде сорок. І так, перша фігура у нас з вами є. Далі ми робимо другу, контрол С, контрол В. І тепер піднімаю її вгору і переношу її на цю фігуру. Так, це висота. Мені треба виділити одну фігуру і змінити, ця була сорок, ця буде тридцять. І висота теж тридцять. Ну і, звичайно ж, треба її буде вирівняти. Виділяю дві фігури, вирівнювання, і хочу їх вирівняти відносно центра. Ось таким чином вирівняли. Тепер нам треба три, лінійку відключаю, третю контрол С, контрол В. Ой, виділила дві. Назад повертаємось, виділити одну фігуру, контрол С, контрол В, піднімаємо її вгору, зменшуємо до двадцяти І вгорі теж до двадцяти. Тепер нам треба вирівняти їх всі три. Давайте спробуємо вирівняти всі три відносно центра. Ось так. Дуже швидко і добре відключаю лінійку. Ось у мене всі три чудово. Можете зразу перефарбувати всю фігуру, можете потім, не принципово. Можна в голубенький, можна її трошечки вгору посунути, да? Щоб вона не так була. Прям, а цю навпаки. Мінус два і тут мінус два. Тепер нам потрібен конус. Ось у нас фіолетовий конус. Нам треба його повернути на дев'яносто градусів, поміняти базовий радіус, поставлю п'ять, висота хай буде десять, і подивлюся зверху, треба витягнути ось. За оцю червоненьку я його витягну, ну, десь на двадцять, хай буде. Ось такий конус чудовий. І тепер переміщую його вгору, зроблю ось так отор, так буде зручніше всього. І поставлю його. І тепер можна підняти його вгору. Побачити, як це виглядає ось так. Я тут наблизила. Ніби все добре. Тепер очі. Мені сподобалася полусфера. Беремо так незручно. Так. Зменшую її до п'яти. п'ять, десять. І тепер ось так.
Давайте десять. Ага. Чудово. Так, зі сферою щось полусферою піднімаю її вгору. Мені треба її повернути. Десь отак. Мабуть, буде завеликий, зараз подивлюсь. вісім, вісім, так, великий. Ось таке велике, да, вийшло око. Давайте спробуємо змінити розміри. Вибирала розміри п'ять, п'ять. Ой, це не око. Так, ну майже давайте на тор збільшимо. Можна трохи повернути. Мені подобається це око. Тепер контрол С, контрол В і переношу сюди. Перефарбуємо їх у чорний колір. Ніс в оранжевий. Ось вийшов такий сніговик. Можемо подивитися його з різних боків. Коліщатко можемо поставити посередині.
Тепер, якщо б ще вирівняти раз, Shift, два і три, і вирівняти ніс відносно очей. О, супер! Тепер він дуже рівненький, коліщатком опускаємо вниз, права кнопка крутить, можна йому одягнути якийсь капелюх, предмети повсякденного вжитку. Завантажиться. Нема шляп, да? О, навушники. Чи можна одягнути йому навушники? Можна підняти їх так, перетягнути вгору двадцять п'ять, розмір п'ятнадцять, о, і поправити відносно голови. Завеликі, да? п'ятнадцять, якщо взяти десять, і тут можна взяти двадцять. Можна вирівняти відносно голови Shift і спробувати вирівняти. Нам показується, від, відносно чого ми можемо вирівняти. Можна зробила не п'ятнадцять, шістнадцять. Ось такий сніговичок. Тепер натискаємо Tinkercad, заходимо, налаштування, властивості, називаємо його сучасний сніговик. Приватне міняємо поділитися посиланням. Ще раз, якщо у вас Google не перекладає, то у вас буде а, ось кнопочка посередині. Зберегти зміни. І тепер відкриваємо, можемо переглянути нашого сніговика, копіювати посилання для спільного доступу.
І я відкрию зараз це посилання, перейти. Тобто вчитель бачить ось так, ви надсилаєте вчителю посилання. Ось так вчитель може побачити вашу роботу. Дякую.